Усім привіт! Мене звати Алла, і сьогодні я запрошую вас разом зі мною сходити до магазину, у якому я обрала собі подарунок до дня народження. Я впевнена, що багато глядачів знають цей магазин або знайомі з їх інтернет-магазином. Але це відео буде цікаве багатьом, тому що менеджери магазину дозволили мені знімати не лише те, що я придбала, а в цілому в магазині все, що мене цікавило. Також я протестувала одну із популярних марок швейних машин, за яку ви мені дуже часто пишете і питаєте мої поради, але я завжди відповідала, що в мене немає досвіду роботи на цих машинках. А ось тепер я спробувала і обов'язково зараз вам все покажу. Довго затягувати не буду, починаємо. Це у вас новинка, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, все більш детально, мені дуже цікаво, я думаю, що не тільки мені.
Це паровий прес Rold ікс дев'ять. Дуже зручний в користуванні. Якщо порівнювати його з праскою, то тут буде збільшена поверхня. Тобто, якщо порівняти, то він замінить вам сім прасок одразу.
Угу.
Подача пару досить сильна йде, підходить для прасування, відпарювання, для проклеювання, тобто для дублюючих матеріалів. Дуже зручний в користуванні, тому що в нього йде сенсорний екран. На цьому дисплеї розположені такі індикатори, як температура, подача пару, наявність води в бойлері.
А де бойлер?
Бойлер у нас внизу.
Ага.
Сюди заливається водичка.
О, ну зручно.
Так. А вибір тканини, з якою ви будете працювати.
А він, підскажіть, він підходить як для домашнього використання, так і для бізнесу?
Так, він...
Тобто можна його і в домашніх умовах використовувати, також і в ательє, наприклад, як маленький, так і великий, правильно я розумію?
Так, так, все вірно. Для домашнього користування тому, хто хоче зменшити час на прасування, а для промисловості це, відповідно, вже для дублювання, для відпарювання, відпрасовування вже готового одягу, ну або ж якихось там постільної білизни і тому подібного.
А скажіть, тут все на англійській мові, але як, як розібратись?
Є інструкція українською мовою, все доступно написано.
Можете показати, будь ласка?
Так, звичайно, все показано кольоровими схемами, все розписано.
За інструкцію на українській окремо дякую. А це що за гаджет, розкажіть?
Це відпарювач Rold ікс вісім.
Це така незамінна штука, скажімо, в домашньому, в принципі, не тільки в домашньому, так і в промисловому користуванні теж можна користати. Дуже зручний в користуванні за рахунок того, що є сіточка, тобто ви собі повісили одяг і все гарненько можна відпарити. Досить потужна сила пару до ста бар на хвилину.
Mm.
Ємність три і вісім літра. Можна прасувати десь годину і двадцять хвилин орієнтовно по часу.
А поясніть, наша ця сіточка, що вона дає?
А дивіться, коли ви, наприклад, повісили якийсь одяг, так?
Угу.
І якщо не буде цієї сіточки, у вас вона буде от за рахунок пару трошечки в сторону відходити.
Угу.
Тут ви повісили собі, воно буде фіксуватись на цій сіточці, і ви собі рівненько і гарненько це відпрасуєте. Набагато зручніше, коли ніж її немає.
А це що за датчик такий?
Це датчик тиску пару.
Угу.
Тут у нас розположені ще індикатори наявності води і подачі пару. Ну і кнопочка старт-стоп.
Ну, дуже цікавий такий апарат.
Підошва з антипригарного покриття. Також в комплекті ще йдуть насадки на підошву для чищення і насадка для делікатних тканин.
Так, і ще я, дивіться, що побачила. Нещодавно на своєму каналі я робила огляд своїх ножиць. І саме ось ці, я вам казала, не знаю, де їх зараз придбати, але ось дивіться, вони є і вони чудові. сто відсотків можу їх рекомендувати. Хоча ось ці е, звичайні кравецькі теж дуже класні, тому якщо ви в пошуку для себе е, класних надійних ножиць, то це саме вони. Але ще дівчатка от підказують мені, що це Паул дуже непогана фірма, вона німецька, правильно?
Так, це німецький бренд з лазерним заточуванням, високоякісна сталь. Ви можете спробувати, як вони ріжуть.
Так, давайте. Угу. Так, ну, спочатку ручка. Дійсно дуже-дуже зручна. Бачите, в мене тут ще й місце є. І в мене рука не маленька, вона достатньо широка, тому от одразу взяла, да, вони круті. А перше, що ми перевіряємо завжди, це як ріже кінчик. Чудово. Дивіться, просто чудово. А ще цей звук, ви чуєте? Неймовірно. Так, так, дійсно, вони дуже класні і заслуговують на вашу увагу. Дивіться ще детально ось ножі. Часто запитуєте, подивіться, і клей. Я дуже обожнюю цю фірму Prime. Хто мене дивиться давно, той знає, той бачить, як я насправді кожного разу. О, до речі, до речі, в мене є ось такий органайзер, дуже зручний для шпульок.
Ну, звісно, прищепки, всі ми їх знаємо і дуже полюбляємо. До речі, дуже класні шпильки, булавки. Дивіться, оці мої найулюбленіші, вони йдуть е, довгенькі і дуже зручні. Також у мене, от я зараз побачила, <laughs> оцей для праски, і сама праска теж в мене є, я можу її точно рекомендувати. Ось вона. Ось така, вона дуже зручна. Хоча вона і маленька, але насправді це повноцінна праска, яку теж можу з стовідсотковою впевненістю вам рекомендувати. Також дивіться, який тут асортимент різних лінійок і також шаблонів. Знаєте, одне діло на фото побачити це, друге діло підійти, взяти до рук, і я вам впевнено можу сказати, шаблони дійсно класні. Так, ще побачила, дивіться, це ж лінієчка в мене цієї фірми, ну, мабуть, що лінієчок п'ять-сім точно є, вони роками а, мені слугують, і я дуже-дуже ними задоволена. Оці ж лапки, лапка верхній транспортер або крокуюча лапка. В мене ось така лапка йде в комплекті до моєї швейної машинки. Але якщо її нема, то це все можна купити додатково, і вони різні. Ті, хто кажуть, що вони всі однакові, універсальні, ні. Вони є різні як для горизонтального човника, так і для вертикального. Це можна е, спитати у менеджера магазину, просто уточніть свою модель швейної машинки і вам порекомендують ці лапки. І ще дивіться, я тут знімаю, а тут уже побачила, дивіться, який чудовий набір. Візуально бачу, що тут є все для pachwork: і нож, і лінійка, килимок, булавочки, голки. Причому, подивіться, це спеціальні голки для квілту. Тобто, це те, що я дуже часто кажу, коли знімаю майстер-класи. Беріть голки не універсальні, а саме спеціальні. Ну і, звісно, тут ще маркер зручний, тому хто тільки починає, тому такий набор буде дуже-дуже корисний. І ще, дивіться, із новинок, я його бачила, знову ж таки, в інтернеті, але не бачила їх уживу. Ці килимки, що крутяться. Ось такий дуже, на мій погляд, зручний. Так, покажу його, як це виглядає. Тут, бачите, така антискользяща поверхня, тому він також заслуговує на увагу. Насправді, дуже цікавий килимок. Ось дивіться, я вам одне показую, сама роздивляюсь. Тут вже мені попадається ось така красота, дивіться. Просто.
Скажіть, це робили тут?
Так, так, у нас є майстер-класи, проводяться два рази на місяць поки що.
Якісь майстер-класи проводились?
Проводиться майстер-клас як з pachwork, так і з квілтингу.
Ух ти.
Вона серветка, вона на цій машині була зроблена.
Угу.
Це машина фірми Некі, вона себе позиціонує саме як для роботи з pachwork і з квілтингом. Досить така потужна, дев'яносто ват потужності, триста шістдесят швейних операцій, серед них є квілтові строчки, можна їх побачити. Це більше декоративні, є квілтові.
А може ми зможемо її поближче показати моїм глядачам?
Так, ви зможете її протестувати, зараз вам увімкнемо, зможете спробувати.
А давайте. Дивіться, ось так виглядає ця машинка в звичайному режимі. Тобто, коли ви просто щось шиєте, коли вам потрібно, наприклад, зробити підрубку джинс або штанів, і вам потрібно менше простору, то оця консоль, вона знімається. І дивіться, як зручно. Функція, коли ви можете регулювати швидкість вашого шиття, дуже корисна і для новачків, і для тих, у кого є досвід. Також обрізка нитки дуже класна функція. По-перше, можу сказати, що з нею ви будете витрачати менше часу на шиття, і е, якщо у вас є ця функція, обов'язково користуйтесь. Також регулюється позиція голки, це коли е, зупиняєте шиття, і голка або залишається у верхній позиції, або в нижній. Ось ця функція, ця кнопочка, точніше, відповідає цій функції, теж дуже зручна. Це, да, ви всі знаєте, що я можу або взагалі не використовувати закріпку, або якщо я сумніваюся, велика закріпка мені не потрібна, то я використовую оцю точечну закріпку. Дуже зручно. Ну, також це кнопка реверсу, а це кнопка старт-стоп. Зручна, тому що можна шити без педалі. Зараз я вам це покажу. Дивіться, ще сподобалось те, що на цій стороні не так багато різних кнопок, в яких можна заплутатись. А швейні підказки ось тут знаходяться. Дивіться, це, на мою думку, дуже зручно. Їх тут декілька, ось одна, друга і, і ще ось третя. Дивіться, тут є букви, цифри, це теж дуже зручно. Ось цей функціонал трішки відрізняється від моїх машинок, тому я попрошу менеджера, і вона більш детально розповість, як це працює.
А коли ми вмикаємо машину, то у нас відразу засвічується індикатор. Це у нас основні швейні операції, які розположені на панелі машини. Для того, щоб перемкнути мод і обрати інші строчки, ми маємо перемкнути індикатор. Всі строчки позначені, натискаємо на кнопочку, і у нас світиться вже індикатор, який позначає ось оці от строчки. Тоді ми можемо обрати строчку з запропонованою, ну там будь-якого плану. Наприклад, давайте оберемо петлю. Зараз.
Так. Відразу на екрані буде показана ширина петлі, густота і запропоновано буде натяг верхньої нитки, який є оптимальний для цієї петлі. Так само машина показує, яку потрібно встановити лапку. Це лапка за номером Д, це спеціальна лапка для петель. Вона тут іде електронного типу, тобто вона кріпиться до машини.
Угу.
І машина так досить чутливо та виметує цю петлю, тобто вона буде більш точна, якщо порівняти там з іншими машинами.
А підкажіть, будь ласка, яка кількість різноманітних петель саме у цій машинці?
дванадцять петель, тут йдуть і білизняна петля, а далі йдуть у нас і трикотажні петлі, і різновиди глазкової петлі.
А є у вас зразок, я бачила, там зроблені петлі, можете його мені, будь ласка, показати?
Ну, звичайно.
Це без яких, якихось додаткових налаштувань, оця машинка оце все зробила, правильно?
Так, так, все вірно. На заводських налаштуваннях.
Ну, я б сказала, дуже чудово. А ми можемо показати всю її повну комплектацію?
Так, звичайно. Асортимент лапок.
О, це, це лапка для стіпки, для відстрочки, для молнії. Ой, оці дуже зручні лапки, коли ви робите декоративні строчки. Це для шкіри. Ой, яка викрутка. Ну, покажіть, в мене такої ще не було. У мене багато швейних машин, але такої викрутки я ще не бачила. Ну, мабуть, що вона теж зручна дуже.
Так, вона зручна, якщо на голковій пластині, якщо знімати голкову пластину, то дуже зручно, вона туди гарно стає.
Угу. І ось це, дивіться, також от в комплекті, да, я часто показую у своїх майстер-класах, це напрямна, яка допомагає робити паралельні строчки. Ось дивіться. І ви часто питаєте мене, де це купити. Звісно, воно продається і окремо, але е, ось у цієї машинки воно є у комплекті.
А ще в комплект входить голкова пластина для прямої строчки.
Це дуже зручно і, до речі, в мене теж на моїй джаномці є додаткові змінні пластини, і саме для прямої строчки це, це завжди дає можливість зробити якісну пряму строчку. Тому що, коли ви працюєте з універсальною пластиною, то строчка може бути не така професійна, як з такою пластиною.
І ще йде в комплект верхній транспортер.
Це такі лапки, от я вам вже їх показувала, які продаються окремо. В цій моделі машинки вона йде у комплекті.
Ще є ось такий столик, да? Я спеціально взяла його в руки, щоб вам поближче показати. Є, по-перше, лінійка, що дуже зручно при шитті. Звісно, це збільшує поверхню, коли ви шиєте, і особливо, якщо ви займаєтеся стіпкою. Дивіться, які зручні ніжки. Вони відкручуються більше-менше. Ось цими ніжками, да, регулювання їхньою, зможете підлаштуватись навіть тоді, коли у вас нерівна поверхня. Давайте зараз ми його поставимо, і я трішки протестую цю машинку. Ще дивіться, регулятор натиску лапки. Дуже зручна функція і добре, якщо вона є, в цій машинці вона є. Також дівчата мені установили велику бобіну ниток на ось такий тримач. Дуже зручно, у мене такий є вдома, ви його неодноразово бачили на моєму каналі, в магазині він є у продажу. Я вибрала ось цю строчку, і ось так вона виглядає на екрані. Дуже зручно, тобто точно не прогадаєте. Ось її номер згідно з цією підказочкою, ось нуль сорок чотири. Також видно і цю строчку. Зараз буду тестувати. Є, до речі, нитковдягач, теж дуже зручний. Я е, раніше ніколи ним не користувалась, хоча він у мене, у мене був завжди. Але коли почала ним користуватись, зрозуміло, що це дуже зручно. Ну і хочеться вам весь функціонал показати, да? Тобто, ось дивіться, швидкість середня. Гол, натискаю кнопочку, і ви бачите, голочка сама опустилась. І ось цією кнопочкою я починаю шити без педалі. Я взагалі не тримаю, ось мої руки, ніхто не тримає, <laughs> ніхто не допомагає, а машинка шиє. Так, я знайшла відмінності від своїх машинок. Ось дивіться, по-перше, ось ця кнопочка, це зразу дві відмінності від моїх швейних машинок, які вже в мене є. По-перше, це віддзеркалювання. Ось так я нажимаю, ось тут, бачите, тобто у дзеркальному відображенні ось ця строчка буде вишиватись. Якщо ще раз нажати, то вона буде в звичайному режимі. Також е, можна прибрати ось цей звук, який, якщо ви натискаєте і вам він не подобається, то ось так зажимаєте і ви бачите, звук виключено. Тобто, коли ви нажимаєте е, будь-які кнопки, звуку просто нема. Що дуже зручно, коли ви шиєте, наприклад, ввечері або вночі, щоб нікому не заважати, це функція дуже зручна. Так, дивіться, я трішки прошила і тепер хочу продемонструвати саме обрізку нитки. Дивіться, оп, все, дивіться, дуже чудово. Але дуже погано видно, нитка дуже світла. Давайте зараз візьмемо трішки темнішу, щоб було краще видно, і спробуємо ще деякі строчки. Так, поміняли нитку, зараз буду тестувати зігзаг.
Ось так виглядає строчка без будь-яких додаткових налаштувань. Дуже якісно, подивіться. Саме ця машинка зараз в акції, ось така супер ціна на неї. Якщо ви бажаєте саме її придбати, то поспішайте, до кінця липня на неї буде ось така знижка. Ну і не можу я пройти повз ось цієї красоти. Ну, ви подивіться, це не просто техніка, це витвір мистецтва, який точно впишеться в будь-який інтер'єр. Якщо можна, будь ласка, розкажіть про цей витвір мистецтва.
Це швейно-вишивальна машина, має максимальне поле вишивки два.
Тобто вона і шиє, і вишиває.
Так, так.
Угу.
Тобто можна працювати як в швейному режимі, можна доставити, як зараз вже встановлений швейний модуль, і здійснювати вишивку.
Угу.
Максимальне поле вишивки у неї дванадцять на вісімнадцять сантиметрів. Вже готових монтованих дизайнів у неї сто. Можна додавати так само через Wi-Fi або ж через флешку додавати до неї уже свої дизайни і робити вишивку. Потужність у неї сімдесят ват, кольоровий сенсорний дисплей, дуже зручне керування.
Угу. Дівчатка, ви ж пам'ятаєте, я свою вишивальну показувала, але вона в нас в мене тільки вишивальна, це швейно-вишивальна. Нічого не можу сказати, я на таких не працювала, але точно скажу, виглядає вона дуже стильно і за такою технікою, правда, хочеться працювати. Також хочу сказати, що ось цей ягуар я тестувала зі своєю подругою, ми приїжджали, вибирали між ним і Джанаме. Вона вибрала Джанаме, хоча ось ця модель заслуговує на увагу. Якщо ви зараз в пошуку оверлока, то зверніть увагу. І ще хочу показати, попросила дівчат відкрити, вони ідентичні, ну, звісно, це різні фірми, різний регулятор натягу, але подивіться, що от зараз я трішечки ось так, бачите, вони практично ідентичні. Тут дуже легка заправка нитки. Для тих, кого з цим складності, хто боїться оверлока тільки тому, що він складно заправляється, то ось ці варіанти саме для вас. А ще зверніть увагу на ціну. Дивіться, ось цей ягуар, ось така ціна. І той, що дуже схожий на нього, ось така. Ну, ви самі бачите, і до, до цього ще і знижка. Тому, якщо ви у пошуку, то зверніть увагу на ці модельки.
Поки я тут назнімала кучу контенту, щира вдячність дівчатам, я їх, звісно, втомила, але вони посміхаються. Я висловлюю дуже велику вдячність за те, що ви дозволили познімати і все так чудово порозповідали. Думаю, що моїм глядачам буде це цікаво. Також магазин запропонував мені дуже цікаву пропозицію в, у вигляді знижки. Я вже зі своїм подаруночком. До речі, напишіть, чи здогадались ви, що саме я оберу собі в подарунок. Також магазин мені запропонував особисту знижку. Зараз менеджер вам більш детально все розповість.
Знижка діє в онлайн та офлайн магазинах. Ви можете ввести промокод на сайті або ж повідомити його нашому менеджеру. Знижка діє на неакційну техніку і становить шість відсотків.
А промокод на цю знижку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Тому обов'язково користуйтесь і заощаджуйте свій час та гроші. Усі посилання на магазин, а також на YouTube канал Тато Швей я залишу в описі під цим відео, а також у закріплених коментарях. І на цьому відео добігає кінця. Якщо вам сподобалось і було цікаво, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, а також напишіть коментар. Якщо залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Всі їх бачу, всі читаю і обов'язково відповідаю. Також незабаром я обов'язково зроблю огляд на свій відпарювач, тому кому цікаво, підписуйтесь і не забувайте поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. На цьому все. Зустрінемося у нових відео.